Ну, скільки ти заробляєш в місяць?
Півтори-дві тисячі доларів.
Скільки хочеш заробляти?
Десять.
От в мене в руці десять тисяч доларів даю тобі. Що в тілові?
Тут блок якийсь стоїть.
Ти ж бачиш, ти скрючуєшся, ти закриваєш, ну не готова ти, да, через свою деструктивну програму в підсвідомості заробляти такі кошти. Де в тіло відчуваєш, що тебе аж скрутило?
Де живіт, де тут сонячне сплетіння чи що таке.
Угу. Да, ну якраз третій енергоцентр, який і відповідає за проявлення волі, тобто за реалізацію твою. Яку форму має?
Якусь пластину металева.
Важка?
Дуже.
Ну, скільки років по паспорту?
сорок один.
Ти це ти тут і зараз сорок один, тридцять років, десять років. А зараз ти це мама твоя, а зараз ти це тато твій. Де важче, на татові чи на мамі?
Ой, на татові важче.
Зараз ти це дідусь твій. Що там трапилось у дідуся твого по татовій лінії в третьому поколінні?
У нього було дуже багато лісу, його особистий ліс, дубовий. І коли розкуркулювали, просто забрали це все.
Зараз ти це дідусь. От багато лісу, хазяйства багато, прийшли, забрали все. Що відчуваєш?
Тяжість відчуваю.
Зараз ти це ти і уяви напроти себе просто фантом дідуся. Підійди до нього і запитай: дідусь, ти хочеш, щоб я, твоя внучка в третьому поколінні, була щаслива, реалізована, успішна?
Так.
Для чого тобі був цей досвід, що в тебе все забрали?
Він за це дуже тримався. І ніби це урок, щоб не триматись. Може, це
Тобто його господарство важливіше, ніж сім'я, важливіше, чим... Да?
Так, так.
Скажімо, дідусь, я прийшла з майбутнього, а я хочу тебе попередити. У зв'язку з тим, що ти дуже сильно цеплявся за матеріальний свій статок, в тебе це все заберуть. Щоб ти просто повернувся в любові до Бога, до своєї сім'ї, до самоцінності своєї сім'ї, для того, щоб повернути тебе на духовний шлях. Який він там, коли так говориш?
Позитивний.
Скажи йому, я приймаю твій досвід в своїй родовій структурі. Ти сильний, ти впораєшся. Діставай цю пластину металеву з себе. Давай дідусю, кажи, пробач, але це твій досвід, це твоє, це не моє, забирай. А от я біля вас з'являюся і говорю, якщо ти хочеш, щоб твоя внучка в третьому поколінні була успішна, реалізована, щаслива, багата, забери цей досвід і дай їй те, що мав дати. Зараз дідусь починає щось передавати своє. Що він тобі передає, побач.
Квіточку.
Що відчуваєш, коли тримаєш в ручках цю квіточку?
Процвітання, легкість.
А уявляй, як ця квіточка, да, перетвориться в енергію, і ця енергія заповнює все те місце, де була металева важка пластина. То прийми цей досвід своєї родової структури, що коли ти уйдеш в любов до матеріального набагато більше, ніж в любов до Бога, до себе, до сім'ї своєї, в тебе будуть забирати. Просто прийми цей досвід. В першому місці завжди самоцінність свою і своєї сім'ї. Це не буде заважати тобі заробляти мільйони. Кореляція невеличка. От в мене в руці десять тисяч доларів от місяць заробляєш, тримай. Ну все, посмішка йде.